Вітаю всіх, хто разом з нами на хвилі спорту. Ми продовжуємо знайомити вас зі спортсменами та їх хобі. Тож хто та що сьогодні стало головною темою нашої програми. Дізнаєтесь прямо зараз. Подія тижня. Футзальний фінал чотирьох у сумах. Юна тенісистка. Чим швидше ти граєш, тим складніше для суперника. Соперник часто не видержує темпи ігри, тому чаще там шується. Переможні матчі Анни Пархоменко. У сумах відбувся фінал чотирьох з футзалу у рамках студентської ліги України. Болівальники могли спостерігати два дні високоякісного футболу. Як це було, бачили і наші журналісти. Фінальному матчі сумським студентам протистояли майбутні педагоги з Києва. Із перших хвилин гри команда СумДУ вирвалась у лідери. Вже за 9 хвилин сумчани засмутили киян чотири рази. Дмитро Ігумнов скористався помилкою педагогів, вдало виконавши вільний удар по воротах і вивів команду вперед. Цей гол і змінив хід гри. Вся команда задала темп, якби той. Ми дуже настраювалися, якби дуже емоційно було важна бути дуже собраними і я думаю, ми та показали. На сьомій хвилині політехівці рахунок подвоїли. М'яч забив Максим Масловський. Ще за дві хвилини Максим зробив дубль, і потім одразу ж бурдюг, забив четвертий у ворота киян. Трогамановці змогли відповісти лише одним голом. На 15 15-й хвилині їм вдалася контратака, яка і призвела до забитого м'яча. Але до перерви футболісти Сумського державного університету забили ще двічі. По голу на свій рахунок записали той же Бурдюг та Зеленський. 6-1 після першого тайму. У другій половині гри уболівальники побачили ще п'ять результативних атак: тричі забили полятихівці та двічі кияни. Фінальний рахунок матчу 9-3 І сунду стає другим фіналістом у боротьбі за золото чемпіонату України серед вищих навчальних закладів. Я им сказал, что соперник один из сильнейших из четырех команд. Я так и по составу знаю этих ребят, которые играют в экстралиге в команде Луганской телефонной компании. Поэтому вот эта психология, настроя была в первую очередь. Нам, будем говорить, где-то подвернулась удача. Мы забили несколько таких очень быстрых голов, поверили, но ребят я не отпускал, все время держал в напряжении, чтобы они не расслаблялись, потому что в мини-футболе. Все возможно. команді не вистачило елементарно трьох вещей. Це одразу було видно, психологічно команда хазяїв сума казала сильніше це раз. Увіреність нашої команди переросла в вот відсюди, вот ошибки. Плюс елементарне відсутність ігрової дисципліни. Суперником сумчан у фіналі став Харківський національний університет імені Каразіна. Команди вже добре знали один одного, тож налаштовувалася на боротьбу з перших хвилин гри. Безпечні моменти по черзі створювали гравці з обох колективів. Політихівцям вистачило 13 хвилин для того, щоб розмочити рахунок. Автором першого забитого голу став Дмитро Іумнов. При рахунку 1-0 на користь господарів команди пішли на перерву. Потім сумчани ще тричі відправили м'яч у сітку воріт. Дублем відзначився Денис Зеленкевич та Константин Сорока. Проте програючи 4-0, харків'яни руки не опустили, а почали атакувати ще більше. Та пробити Микиту Сиднара їм так і не вдалося. Микита ж до слова став кращим воротарем турніру. А на 30-й та 37-й хвилинах зустрічі господарі майданчика зробили ще дві резитивні атаки. Голу на рахунку Євгена Мороза та Андрія Бурдюга. У результаті 6-0 і футзальна команда Сумського державного університету в сьомий раз стає чемпіоном України серед вищих навчальних закладів. На самом деле не все так просто было. Игра була очень тяжелая. Нам повезло, що ну такой счет. Я не скажу, что он совсем по игре, но мяч круглый так получилось. Выиграли хорошо. Во-первых, два дня подряд мы играем, как бы нелегко. Ми настраивались, на настраивались на эту игру, поскольку соперник был не очень простой. Мы их знали, как они играют, но мы настраивались на них и ну, я считаю, заслуженно победили. Головний тренер Харків'ян відзначає – головна причина поразки брак фізичної сили. Начали быстро пропускать, мы не успевали за соперником, поэтому ну, пришлось рисковать играть в пятером. М'яч не йшов, були хороші моменти. Вчорашній важкий матч, сьогодні ми постійно під пресингом і це жаліну сили у ребят не безпредельні. Тепер футболісти сумду представлять Україну на чемпіонаті Європи з футзалу серед студентів, який відбудеться влітку у столиці Хорватії Загребі. Сумська тенісистка Анна Пархоменко готується до міжнародного європейського турніру. Юна та завзята вже встигла отримати золоті нагороди. Зустрілася зі спортсменкою і наша Маргарита Лисенко. Спеціально для програми Спортай ексклюзивне інтерв'ю. Ракетку зустрічають, а грою проваджають. Моє вітання всім глядачам, а особливо любителям великого тенісу. Адже сьогодні ми говоритимемо саме про нього. Великий теніс це рухлива гра на спеціальному корті, поділеному навпіл сіткою. Вид спорту, у якому грають двоє гравців один проти одного, або дві команди по два гравці в кожній команда проти команди. Основна ціль перекинути м'яча ракеткою через сітку варіт, аби суперник, зробивши помилку, не зміг його відбити. Скажи, як перемогти суперника у грі. Ну, соперника, чем быстрее ты играешь, тем сложнее для соперника. Соперник часто не выдерживает темпа игры, поэтому чаще там ошибается. Чем быстрее идет игра, ему сложнее играть, вводить свой темп и свою игру вводить. Чи то какие-то перед грою? ну, особенного німіє? В основному я просто відхожу, чтобы щоб нікого не видеть, нікого не слышати, стараюсь побити сама где-то за полчаса до игры, потім йду на матч. Тут Анна тренується майже семи років, витрачає на це по 3-4 години на день. Допомагають їй у цьому три тренери: основний зі спарингу та фізичної підготовки. А скажи, будь ласка, чому ти обрала саме теніс і як давно ти ним займаєшся? Мне теннис нравится, это как бы интересная игра. Занимаюсь я уже 6 лет, почти 7. Мне очень нравится, и как бы это очень захватывающий вид спорта. Может, кто-то из твоей семьи тоже занимается теннисом? Что ты сама выросла заниматься ним? Мне папа занимался, ну, еще в детстве. А... и мне просто, я увидела, как играют дети, и мне понравилось, попросила родителей, чтобы меня записали на теннис. А ти любиш грати сама чи в парі? А, ну, как бы между этим выбирать Мені Мне нравится и так, і так. Це обов'язкові ігри. і вони обидві цікаві. Кожна по своєму так размет. Так. А, скажи, будь ласка, що найважче для тебе в тенісі і в тренуваннях? Ну... как бы это надо все совмещать со школой. Как бы сложно с тренировки в школу, сразу потом со школы на тренировку, домой потом учить уроки, и как-то ничего не успевается. Последних они проходили в Пуще водицы под Киевом, в Международной теннисной академии. В одиночке я заняла второе место, я получила травму, но ну, не смогла сыграть. Продольные мышцы живота растянула, а в паре мы выиграли турнир вместе с Сыровой Анной Одеси. Расскажи, будь ласка, про свои найважливіші спортивні досягнення. <клесець> Этот кубок с моего последнего турнира, одиночный разряд, второе место. Это вообще в турнирах. самые элитные как бы, турниры по Украине, это турниры категории А. Потом идет первая, вторая и третья категория. Вот это, кубок с первой категории, это был последний турнир. Вот это кубок с Кубка Украины. Мы в миксте с мальчиком. Так как пара играется только вместо девочки и мальчик. Мы заняли третье место на Кубке Украины. Самые важные как бы, для меня медали – это медали с чемпионата Украины. Я так заняла третье место в одиночном разряде и в миксте с мальчиком как бы, мы играли со старшими детьми на год старше нас и достигли как бы хороших результатов. Вот это с последнего турнира медалька. Вот это медаль первого турнира в этом году. Она он проходил в начале января. тренируемся, так сказать, в обычном режиме, но так как она, Аня учится еще в школе, поэтому приходится подстраиваться. То есть бывает, получается, тренироваться два раза в день, это утром и во второй половине дня. На выходные тоже тренируемся два раза в день. Я бы назвал теннис – это шахматы в движении. То есть можно сравнить, если, допустим, в шахматах человек знает, к примеру, 50 комбинаций или там 40 – он как бы силач. Точно так же в теннисе такие же комбинационные схемы, удары, там, допустим, два раза влево, три раза вправо, там короткие, длинные, кроссы, удары по линии, то когда ученик обладает вот этими данными способностями, тогда как бы есть результат, но к этому надо стремиться. тренировки в нашем клубе, в нашей теннисной академии проходят бесплатно. Аня тренируется у нас каждый день, два раза в день. Ну, в таком возрасте и на таком уровне нагрузки возрастают. Основные проблемы у нас это то, что пока нет у нас зимний период открытых портов. Сейчас мы эту проблему пытаемся поднимать, решать, потому что за лето у нас детки набирают приличный уровень, а зимой получается только поддержание формы. То есть основная проблема, конечно, це зимній період. Займайтеся спортом, адже це зміцнює ваше здоров'я. А я кажуть в здоровому тілі, здоровий теніс. Дійсно не легкий вид спорту. Проте захоплюючий. Це все, що ми встигли підготувати для вас сьогодні. Більше інформації вже за тиждень. А поки залишайтесь спортивними. Побачимось на ЮАСуми.